Якщо ви мені дозволите, тому що...
Перепрошую, а ну, ви не проти, якщо я відео буду знімати?
Ні, будь ласка, будь ласка, головне, скажіть, де ви будете виставляти. <laughs> Так. Сподіваємося, воно включиться.
Ніде виставляти не буду, це для Ф С Б.
<laughs> Саме таку хотів відповідь, але думав, що мене не зрозуміють. Добре, що коло однодумців.
Чудово.
Просто з різних агентурних сіток.
Ем, я тут так просто накидав, не було часу дуже багато підготуватись, тому що я не роблю це щодня, не веду такі зустрічі, тут попросили, я просто буду ділитися своїм досвідом. Тому просто накидав вам деякі речі такі, а мені здається, ви можете мені допомогти, в принципі, зараз. Це ті речі, які я чую в розмові батьків з дітьми. Ви самі, ви знаєте, що в мене є школа, навчальний заклад, є ем, садочок. Ми тут дуже багато маємо різних різноманітних зустрічей, мали раніше, зараз трошки менше з ситуацією. І ось коли ти чуєш, коли батьки розмовляють з дітьми, вони говорять їм про гарну кар'єру, так, вони говорять про те, що треба будуй свою справу, хто більш продвинутіший, там, успішний бізнес, думай про забезпечене майбутнє, менше треба працювати, гроші роблять гроші, дуже відома е, такі, така, скажімо, фраза, так, те, не думай, як економити, а думай, як більше заробляти. Хтось колись це почув десь від мене, і це часто мені нагадує. Я кажу, ти неправильно зрозумів. Так, я десь так живу, тобто я не зовсім думаю, як тільки зекономити, я думаю, як більше заробити, але це не є принцип мого життя. Що ще ви, про що ще ви говорите з дітьми? Можете щось додати?
Тобто якісь стереотипи по грошам?
Так, якісь стереотипи, ну тобто як ви, ну, як ви з дітьми про це говорите? Тобто, дивіться, сьогодні статистика показала, що ми спілкуємося з дітьми тридцять хвилин на тиждень. І це включаючи добрий ранок, на добраніч і все решта. Тобто, якщо мені зараз скажете, що ви годинами спілкуєтеся з дітьми про фінанси, я, напевно, вам не повірю. Або ви дуже гарний батько е- і більш нічим не займаєтесь і... <laughs>
Це тридцять хвилин про, про саме про фінанси статистика.
Ні, це абсолютно
Взагалі.
Ні,
про все.
Про
все, все.
Це абсолютно про все.
все?
Це офіційна статистика.
Привіт, як справи там і так далі.
Привіт, добрий ранок, там, як справи в школі, будь ласка.
Хочу зазначити, що статистика — це ж річ така велика брехня.
Я розумію.
Бо хтось може Е, дійсно витрачати якусь годину на день, а то й взагалі може не спілкуватися ні з ким. Я хочу зазначити цей момент.
Так, ну, абсолютно погоджуюсь, просто буває так, що ну, коли роблять якісь опитування, то вони ж, ну, роблять більшість, і вони просто роблять сумарно якісь... Тобто, якщо так говорити в цілому, то, ну, більшість батьків спілкується максимум тридцять хвилин в тиждень зі своєю дитиною. І я вам більше того скажу, я, я можу бути, я можу підтвердити цей факт, тому що до мене дітей привозять в вісім в школу, забирають о шостій, і якби я зробив цілодобово, то більшість батьків би погодились на такі умови, тому що просто не мають часу, їм треба працювати. Я не звинувачую, так? Я просто говорю, це реалії життя, ну їм просто важко, вони не встигають. А особливо взяти сьогоднішній час, коли ми живемо в війні, наші проблеми збільшились, і ну, ми просто не, не вистачає часу. Я вам більше того скажу, у мене зараз дві доньки вже зі мною не живуть. І, ну, знаєте, дружина теж була відсутня довгий час, я жив сам на сам, і, е, знаєте, проще самому. Звикаєш, тобі не потрібно ні на кого витрачати зайвий час.
<laughs> Каже, мені сподобалось, да.
Це вже тема для на.
Все, тобто я можу... <laughs> Тому, як коли в нас є діти, ми, ми розуміємо, що нам потрібно з ними час провести, але ми не можемо його якісно з ними провести. Це, це дуже важливо пам'ятати і трошки щось з цим намагатися зробити. Але ми сьогодні не про це, так? Ми говоримо про те, про що ми говоримо з дітьми, коли е, говоримо про гроші. Якщо у вас є щось додати, це просто мої думки були, швидко накидав, такі тези. Якісь, е, є щось додати?
Е, Залишити спадок, е, це важливо для дітей, е, вчити їх. От, наприклад, у мене товариш, який каже, я завжди мріяв знайти скарб.
Угу.
А потім, ну, якийсь момент в нього щелкнуло, він каже, я тепер мрію закласти скарб для своїх дітей. І щоб вони також, ну, більш якби далекоглядніше мислення, коли ти розумієш, що ти можеш залишити спадок, і друге, що ти буде кому цей спадок передати, дуже важливо, бо багато бізнесменів, ну, наприклад, там Дмитро Борисов, ресторатор, ну, ви теж свого роду, да, в цій галузі працюєте. І він каже, в нього багато дітей. Він каже, я, ну, взагалі не бачу, хто буде е, приємником оцеї імперії, яку я будую. І каже, мені все одно, навіть якщо цей бізнес після моєї смерті повністю там, ну, буде знищений, грубо кажучи. Так само там е, Василь Іванович Хмельницький теж так само. Він каже, ну, після мого там існування все завершиться і мені байдуже буде. І передати, якби, я готую, готую, але, каже, мені байдуже, чи буде він продовжувати.
Зрозуміло. Насправді він ще має собі запитання задати два. Чи потрібно це йому, і чи Чи це йому допоможе, його сину, так? Тому що ще мудрий Еклезіаст сказав, що збираєш, збираєш і залишаєш для кого? Не знаєш, прийде чи розумний, чи нерозумний, як скористається цим, в добро чи в зло. Тобто, насправді, тут спадок, він не вирішує, скажімо, майбутнє наших дітей. І я вам такий коротенький просто приклад скажу. Мені в свій час, я півроку жив в машині в Австралії, коли приїхав, і в свій час мені допоміг, допоміг мій бос на той момент, який випадково почув, що я живу в машині. Він мені сказав направитись до там ближайшого там агента, і він мені дав відразу ключі від квартири будь-якої. Потім виявилося, що мій бос власник там, ну, безмежної якоїсь кількості, кількості якоїсь там квартир і, і, і всього решта там. Тобто дуже заможня людина, я цього не знав. В нього був син, який пішов по його шляхом, так само став заможним. І він ніколи не виїжджав з Австралії, він все життя жив, їв власні, власне вирощені о, там, продукти, поливався медом щодня, це така там тема, щоб довго прожити за кордоном. Тобто, ну, хотів довго прожити. В сімдесят років він заснув, збирався на рибалку з моїм тестем і ранком просто не проснувся, зупинилось серце. Настільки заможня людина, що просто його сину не потрібно його багатство, у нього власне є, так? Але він все це залишив. Тому інколи дивишся, а для чого це все? От ми сьогодні про це чуть з вами поговоримо. Але якщо говорити про фінансову грамотність, да, можливо, дуже дрібний, пробачте, але як вийшло, вже не встигав. Фінансова грамотність – це просто розуміння принципів грошових потоків. Тобто ми зараз дуже багато бачимо різних. Ви можете зайти на YouTube, там і вам будуть різні там розповідати там спікери, як навчати дітей, що таке фінансова грамотність. Воно буде говорити лише про такі достатньо прості принципи, там диференціація особистості, там дохід, витрати, там захищені статті, да, витрати, тобто це оренда, там комунальні, там, ну такі, що дуже важливо, так? От, кредити або борги, там, податки, заощадження, інвестування, капітал тощо. Тобто це такі банальні прості речі, коли ми говоримо про фінансову грамотність про, про дітям. Да? Що можемо їм розповісти? Зазвичай, от ви сьогодні прийшли, ви думаєте, да, окей, що Андрій сьогодні розповість? Він розповість, як розказати про диференціацію, про диференціацію особистості, тобто як знайти себе, як бути потрібним суспільству, як отримувати дохід, як витрачати правильно кошти, там, як брати, чи потрібно брати борги, чи не потрібно, що це таке, що таке податки, що таке заощадження. І ну ніби як і навчив дитину фінансової грамотності. Ну все, дав квиток в дорогу і хай живе. І якщо щось в нього так не сталося, ну значить Андрій не так роз'яснив, там або ще хто, або, можливо, я недостатньо часу, ну але зробив, що зміг, так? В принципі, ми, ми хочемо швидкий якийсь результат.
Ми хочемо якесь рішення, проста формула, яка допоможе просто нам, насправді, е, можна сказати так, поставити галочку, що ми були гарними батьками або гарним батьком, який чогось навчив. Я теж так міг зробити, я десь, десь так намагався зробити, але в мене були трошки глибші речі, які мені допомогли е, навчити своїх дітей. І сьогодні хочу сказати, що е, я пишаюсь своїми доньками, тому що це, це дві дівчини, це не два хлопця, так, які живуть абсолютно самостійно і беруть, там, оплачують оренду приміщення, ну, квартири, в якій вони живуть, навчаються в університеті full-time, ну, очно, і працюють на роботі, повністю себе самі отримують. Отримують від мене, не просять ні копійки. Е, мені б хотілося б навіть щось дати, але натомість я чую, що батько, давай ми тобі допоможемо, ми знаємо, що вам тут потрібно, давай ми тобі Starlink прийшла, бо може не бути інтернету, давай ми там тобі щось допоможемо, скажи, куди інвестувати кращі кошти. Вони вже починають думати про інвестиції в, в такому молодому віці, в них є що інвестувати. І мене це, ну, я цим пишаюсь, звісно, так, як батько. І я не можу сказати, що я з ними сидів щовечора і розповідав їм, що таке е, там дохід, або витрати, або кредит, або борги. Так, я, ви, напевно, чули це минулого разу, коли я був, е, бачу, що бачу знайомі обличчя, е, що е, в нас був, в моїх дітей була зарплата. Ну, тобто з восьми, з восьми років я е, зібрав їх і домовився, тому що вони росли, вони розуміли, що в нас є кошти, що ми можемо собі дозволити багато різних речей, і були можливості. І вони там йдуть до подружки, дай гроші на якісь подарунки, там, а ми хочемо купити щось це, це. Я вже зібрав їх тоді, старші було десять, молодші було вісім. Я з ним поговорив, сказав: дівчата, дивіться, ми домовляємося з вами таким чином, у вас буде щомісяця зарплата. На той час, це дві тисячі тринадцятий рік, здається, був. І е, тринадцятий, так був, чи так, це дванадцять і десять було. Ось, і е, я кажу, середня зарплата, мінімальна зарплата в Україні, за яку люди працюють, тоді була дві тисячі сімсот гривень, щось таке, я не пам'ятаю вже точно. Е, людина за ці кошти має заплатити за комунальне, купити поїсти і якось вижити. Ну, тобто людина приходить. У вас є де жити, у вас є що їсти, вам потрібно просто на якісь е, такі речі, які ви, вам хочеться. Ми з вами домовляємося, що у вас буде щомісяця першого числа зарплата, вам з дев'ятої по п'яту вечора потрібно її попросити, якщо не попросили, вона згорає. Якщо ви її отримали, значить вам треба розподілити ці кошти на цілий місяць. Якщо ви хочете гарно виглядати, ви можете е, заплатити за те, щоб займатися там в спортзалі, наприклад, або на-, вибрати правильне харчування. Якщо ви хочете купити подарунок, ви можете ці гроші витратити на подарунок або навчитися робити щось своїми руками і подарувати на, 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 на день народження подрузі. Е, у вас дуже багато подруг, то вам треба навчитися казати комусь ні, коли вас запрошують на день народження, комусь так. Це теж треба навчитися робити в житті. Вам потрібен інтернет або телефон, ви маєте піти до оператора, знайти найкращого оператора для себе, запитати, розізнати, які у вас, які є тарифи, і обрати для себе найбільш важливий. Ви знаєте, вони за тисячу гривень навчилися жити. На тоді. Так, потім ми збільшили це до півтори тисячі, це була максимальна їхня зарплата до вісімнадцяти років. Вони ніколи в мене нічого не просили. Я не знаю, як це сталося, але мої діти ще могли збирати кошти на ті речі. Наприклад, моя молодша, молодша донька, вона в якийсь момент захотіла грати на піаніно. Це було перше їхнє пі-, їхнє, їхнє піаніно електронне, яке я їм купив. Вони на ньому не грали. Я його заніс в Артинов, коли ми відкрили Артинов. Потім виявили жила, бажання, кажу, дивіться, якщо ви хочете грати на піаніно, ви знаходите найкраще, яке ви вважаєте для себе піаніно. Ви маєте дослідити, яке є найкраще, знайти кращу ціну. Я вам п'ятдесят відсотків плачу, але п'ятдесят ви маєте зібрати самі. Я п'ятдесят відсотків цих віддаю вам, тобто це піаніно буде ваше. Моя молодша донька, вона за рік зібрала вісім тисяч, і якимось чином, тобто вона там десь економила, там десь щось робила, тобто вони вже думали, де йти. І в кінцевому результаті вона знайшла це піаніно, ми поїхали в Київ, його привезли, поставили, от вона уїхала, я викупив неї і поставив дельфін. Це було і повне, да? Тобто, тобто я їх вчив користуватися правильними грошима. Тобто ми говоримо по цій формулі, яку зазвичай пропонують всі спікери там, про фінансову грамотність дітям. Ми можемо про це більше з вами поговорити після, да, ви можете задати запитання.